Доброго ранку, щасливої суботи всім бажаю. Сьогодні наша тема називається «Зцілення вимагає реформи здоров'я». Ви згодні, щоб отримати зцілення або укріпити той результат, який Бог нам дав, треба зробити зміни у своєму способі життя. Правда? Ми про це завжди говоримо. І Елен Вайт особливо наголошувала на реформі здоров'я, що люди мають змінити своє життя, дотримуватися 8 принципів здоров'я, про які ми з вами завжди говоримо. І особливо ми сьогодні будемо читати цитати, де вона говорила про те, що адвентисти мають відрізнятися від світу. Чому адвентисти? Тому що вона несла вістку для цієї церкви від Бога і говорила, що це люди, які повинні відрізнятися від тих людей, які в світі повинні вести здоровий спосіб життя і бути здоровими. Але ми повинні розуміти, що це хороша вістка, і вона підходить не тільки для церкви, а й для кожної людини на цій землі, тому що це вістка від Бога. І для того вона писала чудові слова. Для того, щоб очиститися і залишатися чистими, адвентисти сьомого дня повинні мати Святого Духа у своїх серцях і своїх оселях. Вона бажала, щоб люди запрошували Духа Святого в своє життя, і щоб він, якщо Дух Святий живе в нас, то ми змінюємося, так? Ми стаємо кращими і в звичках, і в способі життя, і в словах, і це дуже важливо. І Духа Святого ми можемо отримати, якщо будемо просити в Господа Його. І ще вона такі цитати писала. «Господь дав мені світло з такого питання. Якщо сучасний Ізраїль упокориться перед ним, очистивши храм душі від всякої скверни, він почує їхні молитви за хворих і благословить у використанні його засобів від хвороб». Ізраїлем Бог, Біблія називає всіх людей, які йдуть за Богом. Це духовний Ізраїль. Тобто ми з вами, якщо ми йдемо за Богом, ми з вами духовний Ізраїль. Хоч ми не належимо до тої нації, так, єврейської. І вона говорила про те, що Господь хоче, щоб ми очищали свої душі від гріха, від поганих звичок, і Бог допоможе нам одужати, бути здоровими і благословить ті прості методи. Ми використовуємо з вами, п'ємо водичку, робимо якісь вправи, водні процедури, п'ємо якісь корисні трави, так, для нашого здоров'я. Але Бог благословить ці всі речі, ці всі маніпуляції тоді, коли ми будемо вірні Йому. То Він особливо благословить і вони особливо нам допоможуть. Бо буває, люди використовують якісь методи Лікування, вони не допомагають. Але тут дуже важливо відносини з Богом, тому що це дуже взаємопов'язано. І ось вона про це говорила. Коли людина з вірою робить усе можливе, борючись із хворобою та використовуючи прості, дані Богом методи лікування, Він благословить її зусилля. Отже, Господь хоче, щоб ми використовували, займалися фізичними вправами, готували корисну їжу, займалися прогулянками, якісним відпочинком. Це все, що ми робимо для свого здоров'я, особливо Бог благословляє. Тому що Богу важко благословити людину, яка відштовхує, відкидає ці прості поради. Тому що Бог допомагає нам через ці поради, так? Це все також пов'язано. Якщо ж після отримання такого великого світла Божий народ буде плекати недобрі звички, потурати власному «я» і відмовлятися від здійснення реформи здоров'я, то зазнає неминучих наслідків переступу. Дійсно, коли ми знаємо інформацію, як треба харчуватися, буде неправильно, якщо ми не будемо щось змінювати, так? Тому що це буде нести свої негативні наслідки. Якщо вони вирішать за будь-яку ціну задовольняти свій спотворений апетит, Бог не спасе їх чудодійним чином від наслідків їхнього потурання. Вони будуть в муках лежати, написано в Ісаї 50:11. Тобто Господь хоче, щоб ми виховували себе, так, свій апетит, і Бог не буде допомагати людині, яка постійно робить шкоду своєму здоров'ю. Бог не може зцілити таку людину, так? Ми повинні це розуміти. І будуть, на жаль, дуже погані наслідки. Люди, які обирають самовпевненість, є такі люди, що заявляють: Господь мене зцілив, я не потребую жодних обмежень у харчуванні, я можу їсти, що хочу, жити, як хочу, робити, що мені заманеться, Бог мене зцілив і далі буду продовжувати вести шкідливий спосіб життя. Так? Чи буде це благословіння людині? Не буде, звичайно. Незабаром тілом і душею ці люди відчують потребу в Божій відновлювальній силі. Людина не може жити, не берегти своє здоров'я, при цьому мати стабільне здоров'я. Навіть якщо його подарив Господь, це може бути ненадовго, тому що Бог хоче від нас змін. Ми про це, бачите, багато дуже говоримо, щоб зрозуміти, наскільки це важливо робити зміни в житті. Оскільки Господь милостиво зцілив вас, ви не повинні думати, що можете долучитися до звичаїв світу в потуранні своїм бажанням. Дуже часто в нас бувають якісь недобрі бажання. Щось з'їсти шкідливе, щось випити шкідливе, там, хтось палить, хтось якусь шкідливу їжу їсть, так? То це дуже важливо нам розуміти, що ми повинні не йти за своїми бажаннями, а думати, що ми приймаємо в своє тіло, чи буде це нам на здоров'я. І робити правильний вибір кожного дня.
Чиніть так, як наказував чинити Христос після звершення ним зцілення. Коли ми читаємо Євангеліє, ми постійно бачимо, коли Ісус зцілював людей, Він завжди говорив оцю фразу: «Іди і більше не гріши». Ну, можливо, не завжди, але в більшості випадків, так? Ми часто читаємо цю фразу. Чому Ісус це казав? Тому що Він хотів, щоб людина після зцілення далі продовжувала спосіб життя, який вона вела? Ні, щоб вона далі не грішила. Тобто Він зцілював людей не тільки фізично, а й духовно. І Він хотів, щоб людина змінювалась, правильно? Змінювала своє життя. Це Він говорить і всім нам, і зараз. І говорить також, що апетит не повинен бути вашим Богом. На жаль, в наш такий час, коли із їжі зробили культ їжі, і дуже багато всього крутиться навколо виготовлення, реалізації, продажу їжі, реклами. В нашому світі з їжі зробили справжнього Бога, тому що роблять дуже складні страви, вони шкідливі, їх багато, різноманітні. А Бог хоче, щоб ми харчувалися просто, звичайно, так? І не думали про їжу постійно, так? А щоб ми дійсно не робили їжу Богом, харчувалися для здоров'я просто, а концентрувалися більш на духовних речах, так? А не думали постійно про їжу. Це дуже важливо. Ось такі цікаві цитати ми сьогодні з вами прочитали. Я думаю, що вони принесуть якісь корисні думки, ми запам'ятаємо так собі і будемо згадувати їх кожного дня, коли нам приходиться робити якийсь вибір в нашому житті, так? Щодо харчування або чогось іншого. Ось там нам рекомендується такі є дві дороги, за якими ми підемо <laughs> про харчування, так, корисне або шкідливе. І ми мусимо кожного дня це обирати. Це ми не обираємо один раз, так? А кожного дня, коли йдемо в магазин, ми обираємо, що ми купимо, який продукт. І це дуже важливо нам цей вибір робити правильно. Я бажаю вам бути здоровими, розважливими і мудрими у вашому здоров'ї. Давайте ми помолимося про наше здоров'я, про